Собі.
Вона собі дозволяла.
Снилися діти, гралися у полярності. Десь під ребром відгукнулось не притулятися.
Не притулятися.
Я цілувала ікони.
І віддалялася.
Снилися дати, я відчувала здалеку, стишеним голосом, здавленим, дуже піддатливо, ніби у горах відлуння.
Не притулятися.
Я розчинялась у людях.
І віддалялася.
Місто по черзі ставало мечем і воїном. Сонце ставало ребром, і я сумнівалася. Снилася жінка, літала у небі вороном. Місто казало сміятись, а я відмовлялась. Дні набували відтінків, дороги розмірів. Я зачинялась в собі, було не по собі, небо сідало на плечі дощем пересоленим. Я відчувала більше, ніж це здавалося. Я дозволяла собі.
Мені дозволялося.
Різні за кроєм ми гралися у популярність десь у легенях, як постріл, не притулятися.
Не притулятися.
Я відчувала бажання і відмовлялася. Місто по черзі ставало щитом і раною, снилися люди, давали мені поради. Я дозувала інстинкти, немов мелодрами. Сонце ставало ребром.
І я
Прокидалась.
І тобі доведеться навчитись без нього дихати. Щосекунди на смерті з фантомним болем боротися. Люди плутають часто фатально безвихідь із виходом.
І виходять.
У вимитих вікон відкриті космоси. Все мине.
Я минаю.
Я просто можу скінчитися. Хтось зарядне моє у квартирку раптово викине. Відриваю від себе надії рожеві китиці і...
Жбурляю у світ літаків холостими криками,
Значить, треба було такого зустрічі вибуху. Значить, треба було такого душ пересичення. Значить, треба було увійти так до відчаю глибоко.
щоб тепер захлинутися краденим щастям, позиченим.
Люди плутають дати, міста, імена.
Імена.
Вчися дихати
І не підходь.
до вікна.
А можна я буду жертвою? Такою, на всіх не схожою. Стоятиму під прожектором і буду дивитись з викликом очима катів обводячи.
І буду всміхатись кожному. Так,
Так, ніби до страт вже звиклою.
так наче мені не боляче.
І будуть вітри вдарятися об губи мої облизані.
І будуть мене боятися.
І будуть мені молитися, такою, що пришкоробила.
А можна я буду відьмою?
А можна я буду вільною?
А можна я буду гордою?
Так смішно, сумна історія.
А можна я нігті гристиму? Куйовдиться в різні сторони волосся моє розхристане.
Коліна, коліна, літери.
Тримайте мене за пальці, а можна я спалю літо це, а потім замерзну вранці. Десь там, на межі із сирістю, на іншому боці вулиці.
Навчуся святої щирості.
Нап'юся чужої мудрості.
Долоні, долоні, літери.
Тримайте мене за лікті, а можна я руки грітиму на тім, що буде горіти? Жінки,
Ніби мертві мумії.
калюжі у небі синьому, а можна я спалю смуток цей?
А можна я буду сильною?
І будуть долоні мокрими у тих моїх, хто мене труїтиме, а можна я буду доброю тоді, як вогонь горітиме, і будуть корти хорошими, і губи мої, і стануть іще коротшими спідниці мої порізані.
І губи мої потріскають. Потріскають.
Сміються дерева стражники своїм обгорілим віттям.
А можна я буду справжньою?
Я буду справжньою. Світанок, і сонце світить.
Світанок.